Стрічка розповідає історію трьох харківських митців – Андрія Стефанова і подружжя Слави Леонтьєва та Ані Стасенко. Повномасштабне вторгнення застало їх у Харкові. Анна, попри війну, продовжила творити, розписувала порцелянові фігури. А її чоловік Слава тоді пішов у загін ССО. Товариш сім'ї Андрій став оператором фільму. У стрічці у нього своя сюжетна лінія – евакуація дружини і дітей.
Це фільм про життя людей на початку Великої війни, перш за все. Це фільм про красу України і, я вважаю, про силу людського духу.
Документальну стрічку «Порцелянова війна» створили харківський митець Слава Леонтьєв та американець Брентон Беломо. Фільм уже здобув 45 міжнародних нагород, серед яких найвища – на кінофестивалі «Санденс». І тепер кінострічка змагається за «Оскар». Українські глядачі зможуть побачити фільм на початку березня.